Всім привіт! Мене звати Надя, ви на каналі «Як треба жити». Я програмістка і першого разу шукала роботу в США і сьогодні поділюся з вами досвідом. Це відео буде корисно тим, хто хоче дізнатися про тонкощі процесу інтерв'ю і чому все-таки так важко і довго шукати роботу в США. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підпишіться і не забудьте поставити лайк. Почну зі свого бекграунду. У мене п'ять років досвіду роботи, пишу я на Java і спеціалізація моя бекенд. Варто сказати, що минулого разу я шукала роботу, коли був ковід під час буму в ай ті, тому беріть до уваги, що мій досвід доволі лімітований. І відразу поділюся своєю власною статистикою. Я подала своє резюме десь на триста п'ятдесят вакансій, шукала я роботу трохи більше півроку. За цей час отримала два офери. Звісно, зараз відрізняється ринок і частину такої сумної статистики можна скинути на це, але і сам процес інтерв'ю відрізняється доволі сильно в США порівняно з Україною. І я сьогодні вам про це розкажу. Квест починається ще до того, як ви попали на інтерв'ю. Коли я шукала роботу в Україні, я просто включала свій профіль на Djinni, і мені писали рекрутери, і так я попадала на інтерв'ю. Тут багато сайтів по пошуку роботи, але основний з них це LinkedIn. Перший контакт з вакансією можна поділити на два типи. Один – ви самі подаєте своє резюме на сайті компанії, а другий – рекрутер знаходить вас сам. І перша моя порада, яка заснована на власному досвіді, це більше працюйте над другим, а не над першим. Моя власна вірогідність попасти на інтерв'ю, коли рекрутер мені написав, багато разів більша, ніж коли я подаю своє резюме сама. Мало того, що ймовірність нижча, коли ви самі подаєтесь, ви ще витрачаєте на це доволі багато часу. Коли ви подаєтеся на сайті компанії, вам треба, скоріше за все, створити аккаунт Workday, вам треба внести свої дані, вам треба переписати своє резюме у форму, тобто ви двічі подаєте своє резюме, прикріпити своє резюме, і в ідеалі ще й резюме треба змінювати під кожну вакансію. І це ще й не все. Після цього, як ви заповнили цю довжелезну форму, вам ще й треба заповнити опитування на тему, чи є ви ветераном, чи є у вас інвалідність, якої ви статі та якої сексуальної орієнтації та раси. Як кажуть рекрутери, то вони не бачать цієї інформації, коли дивляться на ваше резюме, а це заповнюється для якоїсь статистики для держави. Це дуже громісткий процес, тому я раджу більше працювати над тим, аби вам написали рекрутери. А для цього треба мати профіль в LinkedIn, добре заповнений, з вказаними досягненнями, з технологіями, якими ви працюєте. Дуже важливо вказувати місто, в якому ви шукаєте роботу. І також ваш профіль має мати багато конекшенів, аби люди вас бачили, що ви існуєте. Я думаю, що тут спрацьовує психологічний ефект того, що рекрутер вас сам знайшов, а отже вважає, що ви кращий кандидат за того, який подавався сам. Бо я отримувала відмову від тієї ж самої компанії на ту саму вакансію, а потім мені писав рекрутер, я отримувала інтерв'ю на ту саму вакансію. Якщо ваше резюме сподобалося, наступний етап – це дзвінок з рекрутером. В Україні дзвінок з рекрутером був майже формальністю, адже тоді програмісти були дуже потрібні і тебе перевіряли просто на те, що ти адекватна людина. В Америці для мене це був один з найскладніших етапів, адже ти не можеш показати свої технічні знання, тобі треба показати, що ти ідеально підходиш для саме цієї роботи людині, яка не розуміє твоєї роботи. Тобі треба показати свою мотивацію, і все це англійською мовою, і це не та лексика, яку я зазвичай використовую на роботі, адже на роботі лексика більш технічна. Ну, менталітет американців значно відрізняється, в них набагато більше оцих фраз, де ви знайомитесь, питаєте, як у вас у кожного справи, перед тим, як переходити до діла. Для мене це було незвично, і мені треба був час адаптуватися. На цьому інтерв'ю тобі задають питання, чого ти відгукнувся на цю вакансію, тому перед кожним таким дзвінком треба обов'язково подивитися, чим займається компанія, знайти, що для тебе може бути там цікавим, причому таке, чим ти будеш займатися саме працюючи на цій вакансії. Також тобі треба передивитися опис вакансії, запам'ятати, що вони шукають, і підкреслювати під час цього діалогу, що ти саме та людина, яку вони шукають згідно з опису вакансії. Якщо це інтерв'ю пройшло добре, далі ви потрапляєте на технічний скринінг. В дев'яносто відсотків випадків скринінг – це вирішування алгоритмічної задачі з інтерв'юєром. Це був найлегший для мене етап, але щоб він був для мене найлегшим, я вирішила сто сорок п'ять задач на LeetCode. В основному на цьому етапі немає складних задач, більшість із них легкі. Але все ще я не думаю, що такі задачі можна вирішити без підготовки, адже це далеко відрізняється від того, що ти робиш на роботі кожен день. Що також важливо сказати, це неможливо зрозуміти, чи проходиш ти на наступний етап по своїм відчуттям. Бувало так, що я вирішила задачу, в принципі, нормально, але не пройшла далі. Бувало так, що я задачу вирішила, але не встигла її запустити і перевірити. І я думала, що я завалила це інтерв'ю, але я пройшла далі і навіть отримала офер. Варто зрозуміти, що вони порівнюють тебе з іншими кандидатами, а не просто, якщо ти вирішив задачу, то проходиш далі.
Можливо, хтось їм сподобався просто більше. Після технічного скринінгу наступний етап, який займає весь день. Це може бути в найлегшому випадку два, а в основному це три або чотири інтерв'ю. Тут може бути багато комбінацій з таких етапів інтерв'ю. Це системний дизайн, це знову алгоритмічна задача і це behavioral інтерв'ю. Може бути два behavioral, один системний дизайн, може бути два системних дизайни і одна алгоритмічна задача. Варіації бувають різні. Про алгоритмічні задачі я вже поговорила на технічному скринінгу, але тут вони, скоріш за все, будуть трохи складніше. І задачі бувають різні. Деякі задачі не вимагають знання специфічних алгоритмів, а деякі вимагають знання специфічних алгоритмів, наприклад, алгоритм Dijkstra чи динамічне програмування. А от системний дизайн – це, я вважаю, інтерв'ю вже поскладніше, адже тобі треба самому вести це інтерв'ю, зробити оцінку навантаження і побудувати систему, яка здатна скейлитись. Складність в тому, що треба знати багато концептів, і якщо ви не дуже багато дизайнили у себе на роботі до того, то буде важкувато і треба теж готуватися, звісно. Деякі задачі системного дизайну більш натуральні, коли тобі треба конкретний мікросервіс задизайнити, це те, що ти частіше робиш на роботі. Деякі задачі абсолютно нереалістичні, наприклад, тобі треба задизайнити YouTube за одну годину. Ну, звісно, тобі треба вибрати найголовніші характеристики і концентруватися на маленькій системі, яку ти можеш задизайнити за одну годину. Важкість в тому, що треба слідкувати за часом і, в принципі, розуміти, скільки тобі треба про що говорити. Третій тип інтерв'ю, який може попастися на цьому інтерв'ю на весь день, це behavioral інтерв'ю, і я вважаю його одним з найскладніших етапів. На ньому тобі треба відповідати на питання про свій досвід. Здавалося, це може бути не дуже складно, але знову ж таки тобі треба відповідати не на питання, яке тобі задають, тобі треба зрозуміти, про що питання, яку характеристику шукають в кандидаті, задаючи це питання. І цю характеристику треба мати історію, яку ти можеш швидко згадати і детально розповісти. Розповідати треба чітко, спочатку охарактеризуючи ситуацію, потім розказати, про що конкретно ти зробив, аби вирішити цю ситуацію, і якого результату досягнув, причому бажано в цифрах. Я дуже пошкодувала, що не записувала всі свої досягнення на минулій роботі, тому прийшлося важко це згадувати. Тому головна підготовка до цього етапу інтерв'ю – це під час своєї роботи в компанії тій, якій ви працюєте зараз. Те, що я зробила, це виписала усі Задачі, якими я займалася, в якій компанії, окреслила проблему, яку вони вирішують, подивилася, чи зможу я в цифрах порахувати, чого моя фіча змогла досягти для компанії. Ну і також є питання про ваш характер, на які теж треба навести конкретні приклади ситуації з вашої минулого місця роботи. Після цього етапу інтерв'ю скоріше вам вже скажуть, чи отримаєте ви офер, чи ні, але може бути ще один діалог з hiring менеджером. Не забудьте поставити лайк цьому відео за всю корисну інформацію, яку я вам тут видала. І також дивіться мої минулі та наступні відео. Всім дякую за увагу і до зустрічі!